Всім привіт! Сьогодні я хотів поділитися кейсом, над яким я працював останні три місяці. Працював разом з, з крутим блогером та потужним, і зараз розкажу, чим я хочу похвалитися. За ці, перші, за, за перші два місяці нашої співпраці ми за допомогою таргетованої реклами та за допомогою разом рілсів ми привабили плюс сорок п'ять, зробили плюс сорок п'ять тисяч чистих підписників та напродавали міні-курс на більш ніж на шість тисяч доларів, тобто це більш ніж двісті п'ятдесят тисяч гривень. Міні-курсу, були також продажі основного курсу, були продажі інших продуктів, про них я, на жаль, не можу розповісти, там теж дуже класні цифри, а от за міні-курс можу розповісти. Тому буду показувати, буду показувати, як ми, буду показувати, скільки ми грошей потратили на рекламу, скільки відео робилося для того, що ми робили, в принципі, як ми робили, яка була логіка і як потім це все продавалося. Поїхали. Дивіться, в принципі, ми потратили за... Спочатку перейдемо до статистики. Ми потратили за перший місяць тисячу двісті шістдесят п'ять доларів. Ось, в районі тисячі трьохсот, давайте округлимо. За цей час ми привабили, за ці гроші ми привабили майже двадцять чотири тисячі підписників. І вийшла ціна підписника від нуль п'яти до нуль шести долара. Центр, тобто нуль нуль п'ять — нуль нуль шість долара. А за другий місяць в нас вийшло витрати тисяча чотириста дванадцять доларів. Це ті витрати, які я порахував по таблиці. Зараз перейдемо до рекламного кабінету, там подивимося, ми привабили двадцять тисяч підписників. Ось, тут виходить двадцять чотири, там двадцять тисяч. Це те, що, знову ж таки, це моя ручна таблиця, там може бути похибка. Ось, насправді ми привабили, тепер ми переходимо трошки більше до серйознішої статистики. Зайдемо в Meta Business Suite цього кабінету. Ми взяли з двадцять другого лютого по вісімнадцяте квітня. Знову ж таки, повертаємось до таблиць вісімнадцяте квітня, початок двадцять третього лютого. Ось, підтверджую. Що за цей час оновити? Давайте оновимо, щоб не було. Ми охопили два мільйони аккаунтів Instagram. Ми е, отримали сто дванадцять тисяч з половиною кліків по нашій рекламі, тобто відвідувань, переходів на нашу сторінку. І якщо взяти грязні, грязні підписники, то ми отримали п'ятдесят тисяч триста шістдесят шість грязних підписників. І, відповідно, чистими там приблизно залишилось сорок п'ять тисяч підписників. Тобто у нас відсоток у відпис-, у відписку в довгостроково став приблизно десь, ну, на певний довгий період часу, це вже там декілька тижнів пройшло, приблизно десять відсотків. Виявилось десять відсотків. Ось. Переходячи до рекламного кабінету, ми потратили по рекламному кабінету, давайте також двадцять третього лютого по вісімнадцяте квітня оновити. Ми потратили дві тисячі шістсот сорок шість доларів по рекламному кабінету, отримали п'ятдесят чотири тисячі шістсот вісім кліків. Нагадаю, що тут писало під сто дванадцять тисяч п'ятсот. Дивіться, суть в тому, що рекламний кабінет показує унікальні кліки в даному випадку, кліки на посилання, а там були в загальному всі кліки. З тих, тобто з унікального кліка було п'ятдесят чотири тисячі шістсот вісім унікальних кліків, підписалося грязних п'ятдесят тисяч підписників. Конверсія в підписку прям супер велика. З блогером ми починали працювати, коли в нього було сорок вісім, рівно сорок вісім тисяч підписників. На кінець співпраці ми зробили йому там плюс сорок п'ять. От і вийшло так, що ви самі можете порахувати, до якої кількості підписників ми, ну, ми виростили його блог майже в два рази за два місяці. Ось. І за цей час, під кінець він вже почав продавати свій маленький інфопродукт, який коштував декілька сотень гривень. І, тобто кожен день вів сторіси. Яка наша була логіка в загальному? У нас не було надто складних е, воронок, була дуже проста воронка, що ми показували рілси, записували, давали в рілсах користь і е, просили підписатися. Ось і все. І ці відео показували рекламу. Знаходили найкращі, і виход, вийшло так, що на весь цей час у нас середній, е, середня ціна за клік вийшла нуль нуль п'ять долара. Ось. І е, це, ну, знову ж таки, за унікальний, за унікальний клік. І вийшло так, що ми показували цю рекламу, люди підписувалися, далі кожен день велися сторіси, блогер кожен день робив рілс, кожен божий день робив рілс. Ось. І також органіка підходила, і за, через те, що ми е, показували постійно рекламу, через те, що блогер постійно робив рілси, ще було органічні охоплення, що теж зменшувало ціну і підвищувало результати. Кожен день робив сторіси. Е, сторіси були нейтрально, нейтральні дуже, прям, прям активних продажів протягом двох місяців реклами не було. Продажі активні почались після закінчення реклами. Ми два місяці відкрутили рекламу, тобто до вісімнадцятого числа, до вісімнадцятого квітня, і після того активно почались продажі до, до травня. І на момент восьмого травня блогер зробив, ну тут якщо забрати це, на, на, на продав на шість тисяч доларів міні-курсів, далі продажі інших курсів та знову ж таки з продажі основного продукту. Ось. Тому, якщо тобі потрібна допомога з твоїм бізнесом, чи, можливо, з розвитком твого блогу, ти хочеш продавати свої інфопродукти, товари, послуги і так далі, ти можеш звертатися до мене, в, писати мені в Директ, ти можеш писати, залишати заявку по ссылці в шапці мого профілю, і я тобі допоможу. Ми поспілкуємось, ми зідзвонимось і а, вирішимо, чи підходимо ми один одному, щоб для майбутньої співпраці.